Я хочу сказати, що е, в цей день Європи я хочу таким чином сказати. Я думаю, що ми всі намагаємося працювати різними каналами з тим, щоб забезпечити залучення Сполучених Штатів, щоб вони залишалися залученими з боку міжнародного права, з боку демократії, з боку добра, якщо хочете. Але в той же час я думаю, що ми всі мусимо діяти так, як би їхня присутність і їхнє залучення можуть і не продовжуватись. Це є основною такою баз, базою для того, на які європейські країни, в тому числі і Україна, мусять діяти. І це означає, що ми бачимо, чули багато дзвіночків. Українські військові нещодавно сказали, що хоча вони бачать, що європейці прокинулись, але вони все ще в піжамах і ще не випили свою каву, і ще не одягнулися, не перевдягнулися. І, але я думаю, що ми вже вийшли через, пройшли через цей етап все-таки. І, але все ще ми не маємо чіткого розуміння наших спільних дій, що цінності, процвітання, безпека, наша здатність зосереджуватись на питаннях нашого повсякденного життя не можна сприймати як даність. Україна ще в дві тисячі чотирнадцятому році це усвідомила і продемонструвала, що все це е, існує, і показала, що вона готова піднятися за те, що вона вірить. І я бачу, що світ міняється, він міняється. І це такі е, з'являються е, нові якісь позначки. Але зараз е, ситуація і світ дуже мінливий в даний момент. Але я думаю, що Україна вже е, входить в етап, який вона усвідомлює, що на основі цінностей вона мусить перейти через всі ці труднощі. Отже, питання зараз стоять, чи ми здатні діяти всі разом, як на внутрішньому, так і на зовнішньому фронтах разом.